перше жовтня – це Міжнародний день людей похилого віку. Сьогодні я покажу вам анонс в своєму інформаційному випуску «Захід», який відбувся в Савинській громаді для людей поважного віку, які своєю працею все життя доводили, що вони люблять Україну і роблять все для того, щоб вона була вільною і незалежною. Свій концерт художньої самодіяльності показували їм залиманські артисти з вокального ансамблю «Родина», які на протязі багатьох років виступають на сцені в різних містах, де їх запрошують. На жаль, війна внесла свої корективи, і зараз Залиманський будинок культури стоїть розбитий і розгромлений рашистським міром. Минулого року на День захисника і захисниць України, тобто першого жовтня, ці дівчата показували свої номери художньої самодіяльності своїм мешканцям із села Залиман перед своїм будинком культури, і весь світ побачив різницю між українцями і рашистами, які несуть світу зло і розруху. На своєму каналі Анатолій Гарагатий архівне відео декілька днів тому я виставив їхній концерт, їхній захід, і всі бажаючі можуть його переглянути. Подивіться, як все тоді було і як це відбувалося зараз в приміщенні, де твоїм виступам раді і задоволені. Адже четвертий рік іде війна, і всі люди зараз знаходяться в пригніченому стані. Я вважаю, із-за того, що весь світ дивиться на українців, які стримують рашистську нечисть, а Захід разом з Америкою не може вирішити, російська нечисть – це агресор чи ні, і не дають зброю для того, щоб ця війна йшла іще роками, тому що вона їм всім вигідна. Більше двадцяти номерів художньої самодіяльності показали дівчата-артисти всім глядачам. п'ятнадцять років ансамблем «Родина» керує Іщенко Зоя Олександрівна. За весь цей час вони багато разів виступали в різноманітних конкурсах і на різних сценах обласного рівня, нагороджували глядачів гарним настроєм, і їх неодноразово за це нагороджували грамотами і дипломами обласного рівня. Їхній ансамбль називається «Родина», і це не просто назва, а вони і є родиною, тому що тут виступають і батьки, і діти, і куми, і вся рідня.
Начальник Савинської селищної військової адміністрації Оксана Супрун нагородила за багаторічну сумлінну працю, життєву мудрість, за активну громадянську позицію і вагомий внесок у розвиток Савинської громади, збереження її традицій і духовних цінностей та з нагоди відзначення свята мудрості та шани дев'ятьом людям поважного віку, тим людям, які цього заслужили і повинні знати, що держава їх не забула. По закінченні свята артисти заспівали свою прощальну пісню і всі вийшли до глядачів, а потім в свою адресу вислухали слова подяки.
А ми бажаємо вам усім щастя, що прийшло в житті назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б на світі не були, а дорога вас сюди завжди вела. Там, де радость зустріне вас рідня, там, де радость зустріне вас рідня. Зі святом вас!
Можна сказати одне слово? Ми дякуємо вам за організацію такого чудового свята, за такий чудовий настрій, який ви сьогодні нам е, зробили. Е, Бажаю всім вам здоров'я, радості. І знаєте, не знаю, хто сказав такий вислів, що е, життя дається всім, а старість не кожному. То треба її прожити достойно, зустріти і процвітати в цій прекрасній старості. Так що все дуже добре. І всім бажаю, щоб якнайшвидше настав на нашій землі мир. Дякую вам велике.
Великі слова подяки. Подяки за великий заряд бадьорості, оптимізму, який ми сьогодні всі отримали. І я впевнений, що всі, хто був присутній на цьому святі, будуть не просто людьми поважного віку, а стануть довгожителями. Довгожителями. Дякую.